Так, ну давайте пробувати. Сьогодні тренуємо складний баланс. Одно- і двоколісний, як самокат. О, п'ятка-п'ятка задом. Точніше, зад. Ай. Нельзя ж казати задом, спиною вперед, вибачте, задом це якщо на попі їхати. Давай ще раз, да. Вже робили передом, п'ятка носок, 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 п'ятка, п'ятка, спиною носок, носок, п'ятка, носок. Що знову спиною п'ятка, п'ятка? Самий складний. Ого! Ну да, хорош було. Це складно. Да, да, без проблем, проходьте, будь ласка. Давай. Твоя черга. Ой, Діана, теж робить. Е, це носок п'ятка. Це не рахується, це. Це вже було. Давай.
А моє рахується?
Ні, треба задня п'ятка-п'ятка дать. Давай, чемпіон, тебе все вийде. Ой! Даня, дуже кльово! Тільки, тільки чуть-чуть дуже небезпечно. Да, Діан, норм, молодець. Чуть-чуть плечі косяться. Диви, бо від тебе так попа відстігнеться і скаже, я більше з цим хлопчиком не дружу. Бережи попу. Диви, у тебе ноги стоять отак поруч, а тобі треба, щоб одна була попереду, отак. О- Он, диви, бачиш, у Діани одна нога ведуча, а інша доганяє. Одну ногу встроми від себе подалі, а так взагалі добре, молодець. Е, якщо ви. О, якщо ви таку штуку хочете спробувати самостійно, будь ласка, підзапасіться. Ой, диви! Подкатив. Підзапасіться страховкою. Ну, в плані, щоб вам хтось допоміг, або притримайтесь за щось, бо це небезпечно. Все, нормас! Було.